Кадрові перестановки в одному з чернівецьких ліцеїв призвели до переривання навчального процесу. Так, тринадцятого вересня в управлінні освіти підписали наказ про звільнення директорки Чернівецького ліцею номер сім Світлани Рудько.
Директор Чернівецького ліцею номер сім.
Це рішення Ірина Ткачук прокоментувала телеканалу ТВА.
Дуже це виходить третя.
Що пов'язано із систематичним невиконанням посадових обов'язків. Ну і останньою краплею стала результати перевірки фінансово-господарської діяльності закладу. Було виявлено дев'яносто два порушення, які, на думку директора, є несуттєвими. Тоді в мене виникає питання, чому за тих два місяці, які було надано директору для того, щоб усунути ці зауваження, вони не були усунуті.
У відповідь на це у навчальному закладі припинили освітній процес на два тижні. А все тому, що педагогічний колектив на знак незгоди з рішенням управлінців написали заяви на відпустку без збереження зарплати.
Управління освіти буде переконувати педагогічний колектив про те, що найважливіше – це діти все ж таки. І ми завжди на стороні закону, і ми будемо про те, що потрібно не відновлювати, а не переривати навчальний процес, а все решта в законному полі, в судах, якщо є бажання, нехай відстоює.
А поки питання не вирішене, діти опинились на вимушених канікулах, а педагоги – у відпустках.